Що таке взагалі КИТ? Це перформанс-павільйон, який буде приймати багато різних культурних, субкультурних, кон-, класичної культури, некласичної культури подій, бізнес-подій, безумовно, звісно, бізнес-подій, подій.
Бізнес подій. Фух. Не, ви- не викреслюю. Тобто, добре.
Ні-ні, не викреслюю, тому що нам треба буде заробляти, але е, його концепція, принаймні так, як я її зараз бачу, чи вона спрацює, ми дізнаємось через рік, але зараз ми її бачимо таким чином, що це павільйон-меценат, е, який від тридцяти до п'ятдесяти відсотків свого часу буде надавати безкоштовний контент для людей, а також місце. Тобто, наприклад, що ми хочемо тут зробити? От є людина, яка хоче виступити зі стендапом, а є люди, які хочуть послухати стендап. Ми їх будемо поєднувати.
Безкоштовно і для тієї сторони.
Безкоштовно і для тих, і для тих.
І для- Ага. Тобто ви забираєте фінансовий бар'єр для того, щоб.
Так, так. Ми забираємо фінансовий бар'єр, так. Тобто, е, і ми би хотіли, щоб люди тут проявлялися, ті, які хочуть, тому що е, з чим я стикалася? Коли я була маленька, коли я починала барахолку, як ти пам'ятаєш, е, я стикалася з тим, що ніхто не хотів надавати моєму проєкту приміщення безкоштовно, ще щось.
Да. Да.
Тобто я не могла перевірити гіпотезу взагалі ніяк. Тобто мені треба було чекати.
Mm.
А в мене, оскільки е, в мене теж інвестували сюди, і це великі кошти, е, я хотіла якби pay forward. Тобто мені дуже хочеться зібрати тут е, різних людей, різних культур, е, різних там подій, які би е, шукали тих, кому вони хочуть це продемонструвати. А люди, які там, ну, дуже часто зараз знекровлені фінансово, багато людей, дуже багато льготних, пільгових якихось груп, які просто не можуть собі дозволити.
Да.
Вони би приходили, і тут би стався цей обмін музикальний, театральний. От, наприклад, ми зараз домовляємося зі студентами-режисерами, щоб вони тут робили свої випускні етюди. Або там театр ветеранів поставити тут, бо вони хочуть подивитися велику публіку.
Вау.
Так, так, так. І такого буде багато.